Властивість дробу, про скорочення дробів. Звісно, ми будемо розглядати тільки числові дроби, бо ми спочатку знаходимося в межах шостого класу курсу математика, а в подальшому ці знання, які ми отримаємо сьогодні, будемо використовувати і для скорочення вже дробів зі змінними, так званих раціональних дробів, але це буде потім. І так, в межах шостого класу нам необхідно знати основну властивість дробу. Що це таке? Звучить вона так. Якщо чисельник і знаменник дробу, чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те ж саме число, відмінне від нуля, то значення дробу не зміниться. Тобто записується так. Ми можемо А поділити на С, якесь довільне число, і Б поділити на С. Або А помножити на Д, наприклад, і А помножити на Д. Звісно, це як формула записана в буквеному вигляді. На прикладі, що це означає? Ось, наприклад, ми маємо дріб вісім дванадцятих. Основна властивість дробу говорить, якщо чисельник і знаменник дробу, але увага, і чисельник, і знаменник одночасно, не можна лише чисельник або лише знаменник, помножити або поділити на одне й те ж саме число. Ну, давайте подивимось, на яке число ми можемо, скажімо, поділити і вісім, і дванадцять. Звісно, ділити потрібно на таке число, на яке ділиться. Ми не будемо вісім ділити на сім. Хоча це також можна, але нічого гарного з цього ми не отримаємо. Ну, от на двійку можемо поділити вісім і дванадцять. І вісім і дванадцять поділяється на двійку. Поділимо. Причому цей запис можна не робити взагалі. Ми говоримо, ділимо на двійку. Що залишиться? чотири. І дванадцять ділимо на двійку. шість. Поділили чисельник і знаменник на одне й те ж саме число. Дріб вісім дванадцятих і чотири шостих однакові. Значення мають однакові. Запис різний, а значення однакові. Е, давайте помножимо чисельник і знаменник або цього дробу, або цього на одне й те ж саме число. Ну, на трійку давайте, наприклад. Множити тут можна вже дійсно на будь-яке число. вісім помножимо на три. двадцять чотири. дванадцять помножити на три – тридцять шість. От зверніть увагу, які різні числа записані. І на перший погляд навіть важко сказати, що оці дроби однакові. Але насправді вони дійсно однакові.
Часто зустрічається такий дріб одна друга. Або інколи кажуть половина. Одна друга – це половина від чогось. От давайте візьмемо, домножимо цей дріб, чисельник і знаменник на п'ятірку. Що ми отримаємо? п'ять десятих. А що таке п'ять десятих? Взагалі, що таке зміст? Яке зміст має дріб? Що означає знаменник, що означає чисельник? Ну ось тут. Знаменник означав, що одне ціле поділено на дві рівних частини і взята одна. Отже, було щось одне ціле, його поділили навпіл і взяли одну частину. Можна іншими словами сказати, взяли половину. Що означає ось оцей дріб? Що одне ціле поділили на десять рівних частин і взяли п'ять. Ну так якщо одне ціле поділити на десять частин і взяти п'ять, це ж також половина. Ось це підтверджує, що одна друга і п'ять десятих дійсно мають однакові значення. І так, зараз ми познайомилися з основною властивістю дробу, яка говорить, що чисельник і знаменник можна помножити або поділити на одне й те ж саме число. А тепер давайте більш конкретно розглянемо тільки ту властивість, коли ми чисельник і знаменник поділяємо на одне й те ж саме число. Ну, наприклад, двадцять тридцятих. На яке одне й те ж саме число ми можемо поділити і двадцять, і тридцять? Ну, очевидно, проситься на десять. Ми вже знаємо ознаки подільності. Якщо запис числа закінчується нулем, то воно поділяється на десять. Якщо запис числа не закінчується нулем, воно на десять не поділяється. І тут, і тут в кінці запису є нуль, значить можна поділити на десять. Як це оформлюється? Значить, ми говоримо, ділимо на десять. Так оце слово ділимо чисельник і знаменник на десять, увага, називається скорочуємо. Або іншим скорочення. Ділення чисельника і знаменника на одне й те ж саме число, відмінне від нуля, називається скороченням дробу. При цьому чисельник і знаменник прийнято закреслювати той, який був. Те число, на яке поділяємо, ми не пишемо, а пишемо лише те, що залишається. Ось отут в куточку пишемо двійку, або десь тут збоку. Аналогічно знаменник тридцять поділяємо на десять, залишається трійка. І далі пишемо, слідкуємо за записом, щоб дробова риска потрапляла посередині ось оцих рисочок знака дорівнює. І не, не потрібно продовжувати, але на рівні, щоб знак дорівнює отут не був. І так, дорівнює, вп'ять же дробова риска дві третіх. А тепер подивіться, скажіть, з яким дробом приємно працювати? двадцять тридцятих чи дві третіх?
Ну, звісно, там, де числа менші, там і легше з ним працювати. І зрозуміти, що це означає, що це одне ціле поділили на три рівних частини і взяли дві. Уявити легше на три рівних частини. І взяли дві. А це зовсім інше. Поділили на тридцять рівних частин і взяли двадцять. Так, це одне й те ж саме, але з таким дробом працювати складніше. Отже, ми зараз познайомилися з таким дуже важливим в математиці поняттям, як скорочення звичайного дробу. Давайте ще я на прикладах покажу для інших дробів, як же скорочувати дроби. Ну, скажімо так, скоротити дріб тридцять шість сорокових. Є декілька способів для того, щоб скорочувати дріб. Можна одразу, увага, знайти найбільший спільний дільник. Ось, здається, для чого ми вчилися шукати найбільший спільний дільник на попередніх заняттях. І саме оцей найбільший спільний дільник і буде те число, на яке можна скоротити, найбільше скоротити чисельник і знаменник. Давайте це зробимо. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, нагадую, необхідно розкласти на прості множники і чисельник, і знаменник. тридцять шість розкладаємо, поділяємо на двійку вісімнадцять, на двійку дев'ять, на двійку не ділиться на три три, на три один. Це тридцять шість. сорок на двійку двадцять, на двійку десять, на двійку п'ять, на п'ять один. Тепер шукаємо найбільший спільний дільник. Для цього беремо і обводимо однакові значення. Двійка тут є, тут є. Обвели. Тут є двійка, тут є. Обвели. Трійка є, немає, трійка є, немає. Все, ось найбільший спільний дільник — це буде добуток ось оцих чисел. Отже, можна записати найбільший спільний дільник чисел тридцять шість і сорок дорівнює чотирьом. Можна цього запису не робити, він не є обов'язковим. Значить, ми можемо дріб тридцять шість і сорок скоротити на чотири. Закреслюємо. Ділимо, поділяємо тридцять шість на чотири, буде дев'ять. сорок поділяємо на чотири – десять. І ми отримаємо дріб дев'ять десятих. Звісно, можна було і по-іншому скорочувати. І так часто і роблять. Справа в тому, що само по собі процедура знаходження найбільшого спільного дільника не така вже й проста. Тобто треба деякі виконати дії і таке інше. Можна спробувати робити так.
тридцять шість сорокових. Сорокових. Дивимося. Ми дивимося на ці два числа, і ми ще, наприклад, не знаємо, що, який найбільший спільний дільник, але розуміємо, що і тридцять шість, і сорок поділяється на двійку. Так? Так. Якщо ми тридцять шість і сорок поділимо на двійку, робимо це. тридцять шість поділяємо на двійку, буде вісімнадцять, сорок на двійку буде двадцять. Дорівнює вісімнадцять двадцятих. Але цей дріб можна ще скоротити. Тобто ми його якби скоротили частково, не до кінця. Значить, необхідно ще скоротити, бо в такому вигляді не прийнято залишати відповідь. От якщо ми будемо розв'язувати якісь вправи, то оця відповідь буде некоректною. Тут необхідно довиконати скорочення. Дивимося, вісімнадцять і двадцять також можна на двійку скоротити. Тоді тут буде дев'ять, тут десять. Отже, ми отримали те ж саме значення дев'ять десятих, але скорочуючи, так би мовити, по черзі на ті числа, які ми бачили. Ми трішки довше скорочували, але нам не прийшлось знаходити найбільший спільний дільник. Отут кому як зручно, але все-таки я рекомендую намагатися знаходити найбільший спільний дільник одразу. Для нескладних чисельника і знаменника це можна завжди навчитись робити. Давайте ще подивимось. І при цьому зовсім не обов'язково розкладати на прості множники. Якщо ви знаєте гарну таблицю множення, то ви можете, скажімо, ось такий дріб сімдесят два дев'яностих. Давайте подивимось. Я не знаю зараз найбільший спільний дільник, але що я знаю? Я знаю, що сімдесят два це є вісім помножити на дев'ять. дев'яносто, очевидно, також ділиться на дев'ять. Значить, як, так як це вісім помножити на дев'ять, значить сімдесят два поділяється на дев'ять. І дев'яносто поділяється на дев'ять. Давайте поділимо на дев'ять. Залишається вісім, залишається десять. Що я бачу? Що вісім десятих ще можна чисельник і знаменник поділити на двійку. Отже, тут залишається чотири, тут п'ять. Про що це говорить? От давайте подивимось. Якщо спочатку поділили на дев'ять, а потім ще поділялось на двійку, спочатку на дев'ять, а потім на двійку, то це означає, що можна було одразу поділити на дев'ять помножити на двійку на вісімнадцять. Звісно, встановити, що сімдесят два одразу поділяється на вісімнадцять, було не так легко. Тому або виконали таке почергове скорочення, або необхідно було знайти найбільший спільний дільник. Він би був вісімнадцять і виконати скорочення. Давайте ще розглянемо декілька прикладів із дробами Ну, наприклад, це ж ми зараз говорили про скорочення дробу, а є ж ще основна властивість дробу, яка дозволяє чисельник і знаменник не тільки поділяти на будь-яке число одне й те ж саме, а й множити. Ну, наприклад, три восьмих. Записати, давайте так, три восьмих, п'ять шостих, чотири третіх. Записати всі ці дроби зі знаменником двадцять чотири. Значить, думаємо, основна властивість дробу нам дозволяє чисельник і знаменник домножувати на одне й те ж саме число. На яке число необхідно домножити вісім, щоб отримати двадцять чотири? Ну, очевидно, це легко, знаючи таблицю множення, сказати вісім помножити на три. Отже, що ми маємо? Ось отак дописується сюди, це називається додатковий множник. І ми записуємо, що ми будемо домножувати на три. Потім на трійку домножаємо чисельник буде дев'ять, і на трійку домножаємо знаменник буде двадцять чотири. Аналогічно з другим дробом, додатковий множник для того, щоб, увага, дивимось зараз тільки на знаменник. Нам необхідно ось отут, щоб утворилося двадцять чотири. шість на що помножити, щоб було? На четвірку. Але на цю четвірку ми маємо право домножувати і чисельник, і знаменник. Отже, в чисельнику ми отримаємо двадцять, в знаменнику двадцять чотири. В цього дробу, щоб з трійки отримати двадцять чотири, ми маємо домножити на вісім. Але вимушені за основною властивістю і чисельник домножувати на вісім. Отже, будемо мати тридцять два двадцять четвертих. Ось ми отримали дроби всі зі знаменником двадцять чотири. Тобто ми виконали це завдання. Якщо в нас дріб буде із цілою частиною, так зване змішане число, ну, наприклад, три цілих п'ять двадцятих. Як тут виконувати скорочення? Е, ми виконуємо скорочення тільки в дробової частини. До цілої частини ми не торкаємось. Отже, п'ять двадцятих на що можна поділити? На п'ятірку. Закреслюємо п'ятірку, залишається один. І двадцять закреслюємо п'ятірку, залишається чотири. Отже, ми маємо три цілих одна четверта. Ми скоротили цей дріб. Давайте таке завдання. Е, дано дріб дві цілих три вісімнадцятих. Необхідно записати, е, цей дріб зі знаменником, увага, дев'яносто. Знаменник дев'яносто.
Виникає питання, а як це взагалі зробити? Нам не, ми маємо право домножувати. Очевидно, що в даному випадку нам прийдеться домножувати чисельник і знаменник, не поділяти. Але на яке число домножувати? От ми не знаємо, як з вісімнадцяти отримати дев'яносто. Увага! Для того, щоб легше було, нам необхідно спочатку дев'яносто поділити на вісімнадцять. І ми взагалі знаємо, чи є таке натуральне число, на яке можна домножити вісімнадцять, щоб поділити на дев'яносто. І так, дев'яносто поділяємо на вісімнадцять. Взнаємо, чи є таке натуральне число. Якщо воно таке число існує, то це й буде те число, на яке необхідно домножити чисельник і знаменник цього дробу, щоб отримати в знаменнику дев'яносто. Поділяємо дев'яносто на вісімнадцять, ну по п'ять здається. п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо чотири, запам'ятали, п'ять на один – п'ять і чотири – дев'ять. Відняли. п'ять отримали. Так, ми бачимо, що дев'яносто поділити на вісімнадцять – це є п'ятірка. Це означає, що якщо ми ось тут домножимо на п'ятірку, то ми отримаємо дві цілих п'ятнадцять дев'яностих. Отже, дріб має знаменник дев'яносто. Основна властивість дробу нам буде дуже важлива зараз при виконанні певних дій з дробами. Ми вже вміємо виконувати додавання, віднімання дробів з однаковими знаменниками. І сьогодні на наступних заняттях ми поговоримо про це, як же це робити з різними знаменниками. А для цього зміна знаменника, вміти змінювати знаменник на необхідний, дуже є важливою. Дякую за увагу, на все добре. З нетерпінням чекаю наступної зустрічі.